ДРУЖБА на ТРЬОХ. Для лисеня Фукса найкращою порою року був початок весни. Адже наближався день, коли його друг білка Гьорхен прокидався від зимової сплячки. Фукс бігав цілими днями у повній радості. Він лише зрідка зупинявся, щоб трохи сповільнити свої думки. Щороку Фукс святкував пробудження білки, придумуючи для нього сюрприз. Однак цей рік відрізнявся від попередніх. За зиму Фукс подружився з Дакс, і вони стали нерозлучними. Що як сюрпризом для білки цього року стане новий друг? Грати втрьох може бути дуже весело. Але Фукс не був упевнений, чи варто знайомити їх одне з одним. Що як білці не сподобається його новий друг? Або ще гірше, якщо Дакс сподобається йому більше, ніж Фукс. Фукс зіпсував собі настрій, тільки подумавши про це. Поставити будиночок білки на березі озера або на квітковій галявині здавалося йому набагато кращою ідеєю. У день пробудження Гьорхена Фукс був неймовірно щасливий і привітав його довгими обіймами. Увечері він повів його в місце, де вони милувалися танцем світлячків.
Я дуже скучив за тобою, білочко. Фуксе, найголовніше, що ми знову разом.
Більшу частину дня вони, як і раніше, проводили разом. Але Фукс поводився якось дивно, подумав Гьорхен. Раніше його друг ніколи б не пішов додому першим, але тепер він робив це щодня. Фукс, в свою чергу, відчував себе не дуже добре. Він би з радістю поговорив з Гьорхеном про Дакс, але просто не наважувався. Побачивши, який задумливий його друг, Гьорхен вирішив піти за ним. І побачив, як Фукс грає з Даксом. Наступного ранку Гьорхен запитав свого друга, чи все гаразд. Він побачив, як Фукс намагався змінити тему і відвернути увагу від запитання.
Що скажеш, якщо я перезимую з тобою наступної зими?
Запитав лисеня.
А хто ж тоді буде доглядати за твоїм новим другом?
Відповів Гьорхен. Фукс втратив дар мови.
Чому ти ще не познайомив його зі мною?
Продовжував запитувати Гьорхен. Фукс зібрався з духом і відповів.
Я боявся тебе втратити. Я думав, що ти не захочеш більше проводити зі мною час.
Гьорхен обійняв його. Цього ніколи не станеться, Фуксе. Я впевнений, що ми втрьох зможемо гарно повеселитися.
Почувши це, Дакс висунув голову з куща і з посмішкою підійшов до них.
Що ти тут робиш?
Запитав Фукс, соромлячись себе.
Ти так дивно поводився, що я вирішив піти за тобою.
Білка голосно розсміялася і за мить заразила двох інших. Вони сміялися всі разом. Один, два, три. І всі грали разом весело і проводили гарно час. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Підписуйтесь на наш канал та ставте нам вподобайки. Дякуємо за вашу активність.